Добрий день! Сьогодні я пропоную нам з вами всім разом виготовити голуба. Для цього нам з вами потрібна буде пряжа, картон, лінійка, ножиці, вата та пластилін. Ми відрізаємо шматочок картону, відміряємо 12 см і відрізаємо його. Тепер ми на ось цей аркуш картону, який у нас вийшов, намотуємо пряжу і робимо при намотуванні 100 обертів, тобто 100 разів. Після того, як намотали пряжу на картон, ми відрізаємо один край пряжі. Пряжа, яка у нас вийшла, ми її ділимо на три однакові частини. Дві частини ми беремо в роботу, третю поки відкладаємо. Ці частини дві ми кладемо навпіл, крест-нахрест, так як це роблю я. І ось так от беремо, вирівнюємо, а потім зав'язуємо близько до середини. Це дуже важливо. Зав'язуємо з однієї сторони та з іншої сторони, так як це роблю я. Тепер ми беремо той, який у нас лишився шматочок пряжі, і зав'язуємо його посередині. Перев'язуємо ниточкою.
А також кладемо туди вату. Огортаємо вату нашою пряжею та зав'язуємо в кінці. І тепер вкладаємо те, що ми зробили на початку, ось цей наш шматочок із ватою. І зав'язуємо на кінці. Для того, щоб зробити очі та клюв нашому голубу, ми беремо пластилін. Скочуємо із нього кульки та притискаємо з обох сторін, там, де у нас мають бути оченята, до нашого голуба. Беремо коричневий пластилін для того, щоб зробити клюв. Скочуємо його у кульку, а потім формуємо із нього конус. І притискаємо до нашого голуба. Ось такий голуб у нас вийшов.